Продовжимо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Вітаю вас. Вітаю. В цій частині одразу поставлю запитання стосовно... Ну, до речі, давайте згадаємо про те, що одразу, коли пропозиція від нашого президента була надіслана, да, вербально, зокрема, в бік Путіна і російської сторони щодо особистої зустрічі, двосторонніх перемовин, то аналітики Інституту вивчення війни, зокрема, підмітили, да, першими, що і російські ЗМІ, і блогери, і представники офіційної влади, там депутати Держдуми, там і з оточення Путіна почали готувати таке собі підґрунтя, що це все несерйозно, це не взагалі рівень Путіна приїжджати на такі перемовини. Він, типу, може приїхати вже під фінал, коли все буде узгоджено, і тоді, може, він зустрінеться з Зеленським. Відтак, навряд чи він завтра буде, але ви особисто чого очікуєте від завтрашнього дня? В якому форматі воно відбувалося?
Ну, по-перше, це рівень Путіна, і тільки Путіна. В Росії немає інших суб'єктних людей, там немає політичного процесу, і, безумовно, будь-хто, хто приїде від імені Росії щось говорити, це маріонетковий представник. Ну, тобто немає сенсу говорити. І це розуміють і в Європі, і в Туреччині, і Сполучені Штати, і ми розуміємо, і так далі. Путін є автором, одноосібним автором війни. Путін приймає одноосібні рішення щодо продовження обстрілів. Безумовно, вони збільшили, до речі, під час переговорного треку, який почався на рівні Сполучені Штати і Росія, збільшили обстріли цивільного населення, і це робить особисто Путін для того, щоб підвищити свою, знову ж таки, модераційну, як йому здається, вагу у цій війні. А більше того, я тут зауважу, те, що вони затягують час, ну, визначення, хто буде там, на якому рівні будуть вестись переговори у Туреччині, це говорить про те, що вони хочуть залишатись домінуючими у медійному просторі. Ну, тобто вони за рахунок цього, відтягуючи момент, всі очікують, а хто ж буде від Росії, чи буде там Путін і так далі і тому подібне. Вони таким чином формують достатньо банально, тому що все, що Росія робить в медійному просторі, це банально, банально все прораховується і так далі. Але що я очікую? Я дві речі очікую. Або-або. Або Путін, це для мене буде дивно, що він там з'явиться. Чому? Тому що, виходячи з його психотипу, він боїться. Він не готовий до жорстких переговорів. Президент Зеленський йому дасть там ту атмосферу достатньо жорстку, до якої Путін не звик. Він звик працювати тільки в певному середовищі, на своєму майданчику, коли він контролює процеси, ну чи його оточення контролює процеси. Ну, зрозуміло, що в Туреччині такого не буде, там буде достатньо нейтральний майданчик. Ми бачимо позицію пана Ердогана, до речі, і щодо територіальної цілісності України, і щодо припинення вогню як такого в акваторії Чорного моря. Це некомфортно для Путіна, безумовно. Більше того, якщо там буде ключовий посередник пан Трамп, ну, вони отримують позитивні результати. Тобто війна може бути зупинена, принаймні припинення вогню на 30 днів можна буде отримати. Це ключовий намір, з яким туди вирушила українська делегація. Але давайте так, дивіться, якщо Путін туди приїде, Це буде означати, що він зацікавлений, я зараз буду говорити, в тому, щоб війна продовжувалась, тому що він хоче відтягнути використання санкційних механізмів, використання додаткової там мілітарної допомоги Україні, про що зараз домовлено. Якщо Путін туди не приїздить, це буде означати, що він не готовий до переговорів як таких, він не готовий до припинення війни як такої, до зупинки вогню як такої. І тоді далі всі мають остаточно позбутись ілюзій щодо Росії, ну принаймні наші американські партнери, і відповідно почати діяти набагато більш жорсткіше по відношенню до Росії. Я вважаю, що після 15 травня має чітко розгорнуто працювати дипломатія примусу Росії до миру.
Ну, зважаючи на заклики європейців і американців, все ж таки сісти за стіл перемовин безпосередньо Путіна разом із Зеленським, вже пролунали заяви від лідерів Німеччини, Франції, інших країн щодо поновлення санкційного тиску 18-го пакету. Зокрема, якщо про європейців говорити, 70 сенаторів американських підтвердили, що теж напрацюють і вже готові такі напрацювання щодо санкційного тиску. Але я нагадаю, що Трамп, от ви про Трампа згадували, і він нібито погодився завітати до Туреччини, зустрітися в такому форматі спільному з усіма і бути модератором, да, в тому числі посередником. Якщо буде Путін, знову ж таки, апелюючи до того, буде чи не буде, то відтак буде чи не буде Трамп. Але давайте послухаємо Кіта Келлога, спецпредставника Трампа, який саме про санкції говорить, далі продовжимо.
Ми попередили Путіна. Це дуже серйозно. Ці санкції дуже серйозні. Вони жорсткіші, ніж ми коли-небудь бачили раніше. Європейці зроблять те ж саме.
Я би ще зацитував офіційного представника США в НАТО, це Меттью Віттакер, який зазначив, що адміністрація Трампа, американці взагалі, ну, оточення Трампа, сподівається, що четвер буде максимально продуктивним, але ніхто не буде, цитата пряма, ніхто не буде задоволений жодною угодою на цій зустрічі, але мир кращий за війну. В мене питання, буде Рубіо, це високе представництво, буде Віткофф. Американці вже розуміють, які будуть пропозиції представлені від росіян, на що ми можемо погодитися, на що ні, якщо вони говорять про те, що ніхто не буде задоволений майбутньою угодою.
Заморозкою війни точно ніхто не буде задоволений, тому що все рівно не буде рішення. Ну, ви ж розумієте, що ніхто не погодиться з тим фактом, що Російська Федерація має агресивну окупацію на певній частині території України. Це очевидно. Ну, юридично це ніхто не визнає, фактично це буде окупація, заморозка війни, але це ж не про мир, сталий мир і про відносини між двома країнами. Тобто все рівно треба буде вирішити питання звільнення території і повернення суб'єктності і суверенності України в повному обсязі. І все рівно це буде там певні процеси продовжуватись, там політичні процеси, дипломатичні.
Процеси, юридичні процеси, тому що ніхто не буде зупиняти позови, які направляють і Україна, і наші партнери до Російської Федерації щодо початку війни, щодо... Ви знаєте, що сьогодні було проанонсовано створення трибуналу. Це спеціальний трибунал, який чітко фіксує факт злочину агресії. Ну, тобто тут не треба навіть доводити, що агресія як така є, порушення міжнародного права в повному обсязі є, за це винні мають відповідати, а це Путін і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, угода, яка сьогодні може бути, я просто, знову ж таки, скептично налаштований на те, що Росія готова вийти з війни без примусу. І це добре, що завтра побачимо, чи вони дійсно готові, якщо там Путін, ще раз підкреслюю, є, і він прийме відповідне рішення про зупинку ударів по цивільному населенню чи взагалі по території України на 30 днів плюс. Це буде говорити, що можна буде шукати якісь там обережно формати, по суті, заморозки війни як такої. Але знову ж таки, ще раз, я не бачу без примусу, що Росія буде готова вийти з війни. І завтра можна буде подивитись, чи готові до жорстких санкцій наші американські партнери. От дивіться, з точки зору, знову ж таки, психотипів, які ми бачимо, да, і там Путін, він боїться. Але з точки зору психотипу Трампа, очевидно, що він буде набагато більш жорсткіший, ніж представники минулої адміністрації. Тобто він може піти на більш суттєвіші обмеження по заробітку грошей на глобальних ринках для Російської Федерації. Це треба усвідомлювати. Тому я вважаю завтрашній день днем остаточного вбивства ілюзій щодо Росії, щодо Путіна. Там ще залишки цих ілюзій є. Ми бачили, що там низка правих політиків, ультраправих політиків продовжували наголошувати на тому, що Росія – це країна, з якою можна там раціонально про щось домовлятись. Я думаю, що завтра можна буде побачити, незалежно від того, що буде відбуватись там в турецьких містах, да, в Анкарі і в Стамбулі. В Анкарі, зрозуміло, буде ефективні переговори між Ердоганом і Зеленським, але незалежно від цього з Росією буде все зрозуміло.
Давайте ви або обґрунтуєте, значить, мої тези, або ж ну, спробуємо подискутувати стосовно того, звісно, що про невідворотність покарання ми маємо говорити, про те, що мають бути і персональні санкції, і персональне покарання, але так само і секторальні, економічні, зокрема, в цілому. Да? Просто, наприклад, щодо санкцій, які можуть бути, значить, застосовані проти російської економіки або там персональні проти верхів'я, значить, цього військово-політичного російського. Путін, спілкуючись з російськими ЗМІ, зазначив, що він похвалився добровільною мобілізацією, зазначив, що нам ці санкції не страшні, у нас взагалі мобілізовано практично все суспільство. Значить, і він каже, цитую, не можна боятися нових санкцій проти РФ, однак варто бути готовим до всього. Ну, так от він прокоментував ці санкції. Але це так, репліка. А давайте згадаємо про те, що ви згадали про трибунал. Це дуже важливо. Але до того було рішення МКС щодо Львова-Білова і Путіна, безпосередньо видані ордери.
Днями ми обговорювали рішення Організації цивільної авіації ІСАО, ІКАО, да, щодо того, що вони визнали, що Росія винна в збитті Боїнгу MH17. Тепер ми говоримо про те, що цей спецтрибунал, які наслідки будуть для росіян? Безпосередньо для Путіна
Накопичення юридичних наслідків, це так можемо сказати. Як тільки десь буде можливість, ну тобто Росія буде обмежена в своїх інструментах впливу на глобальну політику як таку. Давайте про санкції спочатку, а потім перейдемо до юридичних наслідків, щоб було зрозуміло. Дивіться, Путін може там вальяжно заявляти все, що завгодно. В них дійсно немає економіки як такої. Соціальної складової економіки немає. Ці всі галузі практично в тотальній стагнації, вони всі збиткові, вони всі закриваються, робочих місць мало. Все, що вони сьогодні отримують, всі надходження глобальні, які вони отримують, на жаль, вони ще мають доступи до глобальних ринків, вони все ще оперують фінансовими глобальними сервісами, вони все ще оперують глобальними енергетичними ринками і так далі, отримують доходність. Вся ця доходність іде на ВПК. Безумовно, дивіться, якщо санкції вводити, це не питання там якихось галузей, які мають відношення до такої суспільної чи там соціальної економіки. Ні, все, що стосується тільки ВПК. Тобто, що треба зробити? Заблокувати можливість отримати доход від нафти, газу, скрапленого газу, Росатом також має не отримати прибутки. Ці кошти суттєво повпливають на те, що вони виготовляють, і суттєво повпливають на рекрутингові процеси, на всі ці мобілізаційні процеси, які проходять в Росії. Вони купляють живу масу і відправляють на війну з депресивних регіонів. З іншого боку, якщо будуть вторинні санкції проти країн, які дозволяють, наприклад, обходити санкційні режими, і Росії далі продовжувати ракетобудування, наприклад, «Іскандери», «Калібри» і так далі, якщо проти цих країн будуть санкції, то це суттєво зменшить кількість цих самих ракет, дронів і так далі, і тому подібне, які Росія виготовляє. Тобто це механізми математично обґрунтовані, вони абсолютно точно обнулять можливість Росії продовжувати довгу війну як таку. Тепер щодо юридичних наслідків. Дивіться, це ефект накопичення. Тобто ви приймаєте рішення юридично, Росія може визнавати, не визнавати, що вона збила MH17, але це буде мати певні наслідки для російської, скажімо, пасажирського авіаперевезення як такого.
авіаперевезень.
І це буде мати наслідки для всіх інших галузей. Особисті обмеження так само. Кримінальні справи, якщо ви говорите про МКС, про Львову-Білову, це обмеження можливості пересуватись. Так, є імунітети, так звані, да, функціональний президентський імунітет у Путіна, і він дозволяє йому все ще там рухатись між країнами і так далі. Але це ж питання сьогоднішнього дня. Ми ж говоримо, що це там рік, два, три, в залежності від подій, які будуть відбуватись в Росії, в залежності від функціоналів цих людей, в залежності від їх статусів. От Львова-Білова завтра перестає бути омбудсменом, уповноваженим по правам дітей.
Поїде не в Париж відпочивати, а в Сизрань.
А немає різниці, куди вона поїде відпочивати. Якщо вона тільки перетне кордон Російської Федерації, це сьогодні вони в Росії почувають себе нормально. А що буде завтра в Росії? Ми ж пам'ятаємо розпад Радянського Союзу і певний проміжок часу, там, скажімо, перший термін Єльцина, ну, вони відповідно дотримувались міжнародного права, вони відповідно реагували на запити по тих чи інших там злочинцях і так далі. Ми ж не розуміємо, що буде з Росією. Дивіться, я ж чому говорю, що Путін без примусу з війни не вийде. От дивіться, всім людям, які сьогодні заробляють на війні, це єдине місце, де можна багато заробляти, тим більше в оточенні Путіна, ну, олігархам путінським і так далі. А тим людям, які приймають можливість заробляти на війні, відповідно вбиваючи українців, вони ж роблять і кар'єри, вони ж заробляють конкретні кошти, ще раз підкреслюю, знаходячись в депресивних регіонах. Якщо ви їх забираєте з війни, то яка альтернатива? Що вони будуть робити? От дивіться, як тільки Путін буде примушений зупинити війну, він це усвідомлює. Він відразу, ці люди почнуть чим займатися в Росії, ви ж знаєте. Масові внутрішні вбивства, масові внутрішні бунти і так далі. І це буде сильно впливати на стабільність Росії в дуже короткому проміжку часу. Тому Путін і хоче залишитись у війні як такий. Він хоче далі погрожувати Європі. Він далі провокує. Дивіться, що він робить сьогодні на північному напрямку, ну, на напрямку, де кордон з тією ж Фінляндією. Вони туди підтягують додатковий ресурс, вони там роблять відповідні елементи оборони чи відповідні елементи потенційного наступу і так далі. Для нього Європа – це єдиний напрямок, де він може утилізувати все своє непотрібне населення, його дуже багато, даючи їм можливість там заробляти, і в той же момент гарантувати контроль над внутрішнім ринком. Як таким. І підсумовуючи, ми робимо сьогодні три речі. Маємо робити разом з партнерами. Перше, все ж таки вводити дійсно обмежувальні ембаргові санкції на Росію. І це суттєво зменшить приток коштів, які вони витрачають на ті ж теж ракетобудування. Друге, накопичувати юридичні наслідки для конкретних людей в Росії. Тобто спецтрибунал – це дуже важливо. Ви фіксуєте, що він є злочинець. Там, хоче він це визнавати чи не хоче, це питання реалізації з певних можливостей. І нарешті третє. Примус до миру. Тільки примус до миру. А для цього треба позбутись остаточної ілюзії, що з Росією можна розмовляти і отримати результат.
Так, тепер я підсумую трошки вашу промову. Щодо тез Путіна, знову ж таки, він каже, що у нас не примусова мобілізація, добровільна. Це до того, що у Росії не буде коштів, щоб сплачувати гонорари, да, або контрактників цих оплачувати. Він каже, що економіка у нас буде м'яка посадка, ми все для цього зробимо, і все суспільство переналаштується. Це так, підсумовуючи тези, які озвучують там щодо цих всіх санкцій. А от я би розпитав, все ж таки, фіналізуючи тему перемовин, давайте уявімо, згадуючи про те, що риторика росіян практично не змінювалася до дня сьогоднішнього, вони говорять і досі про перезапуск, перезавантаження політичного устрою в Україні, про ці всі хотілки з 22-го, ну та багато чого іншого, тобто і цілі СВО будуть досягнені. Причому це говорять всі без виключень, там і Пєскови, і Лаврови, і Путін, і всі інші. В мене питання, якщо завтра, умовно, відбувається зустріч, неважливо в якому форматі, Направду. Але росіяни висувають свої умови, які вони озвучили раніше. Ми говоримо, що ми на це не йдемо. І всі ці прагнення, намагання і оптимістичні сподівання, які озвучували американці, турки, європейці, вони просто кануть у небутті. Що далі?
Ні, давайте так. От дивіться, політичні хотілки Росії, вони не мають сьогодні ніякої ваги. Вони можуть їх говорити, да. Але і це розуміють і європейці, і американці, і вони про це і публічно говорять. Дивіться, перший етап для того, щоб можна було про щось говорити, це припинення безумовне вогню на суші, на морі і на воді. І це реалістично. От наміри, готовність врегулювати війну і мир як таку, вона є наслідком рішення першого. Це припинення вогню. І рішення друге – обмін всіх на всіх. Все. Оці дві частини – це реалістично. І тому, якщо Росія на це погоджується, це говорить про те, що можемо переходити далі до обговорення політичних там, ну, тих чи інших.
Тобто ви припускаєте, що росіяни дослухаються до заклика Зеленського, те, що ви сказали, ці два пункти, і завтра це рішення може бути прийнято?
А якщо воно буде прийнято, це буде свідчити про те, що дійсно з Росією можна вести переговори, вони готові йти до фіналу війни. Якщо цих двох рішень немає, а вони продовжать те, що ви говорите, наполягати на цих безумних своїх там заявах, да, там, території віддайте, визнайте їх, там, відмовтесь від армії і так далі, тому подібне, це буде означати, що вони хочуть продовжувати війну. Конкретно вони маніфестно це всім заявлять. І далі те, що потрібно. Тому що, дивіться, про 30-денне припинення вогню і обмін всіх на всіх говорять вже не тільки Україна. Про це говорить Китай, наприклад, про це говорить Туреччина. Я ж не кажу про Європу тільки, про це говорять Сполучені Штати. І далі, от якщо Росія не приймає перший пункт і другий пункт, далі, і вона починає знову-таки казати про цю всю свою маячню, це означає, що далі мають бути жорсткі санкції, тільки санкції, максимально жорсткі, без ілюзій треба підходити до цього.
Чи припускаєте ви, що на тлі всіх цих заяв і закликів, до речі, навіть представники там глобального півдня, на які ставить Путін, як то Да Сільва з Бразилії особисто ніби пропонував Путіну це перемир'я, там перемовини не спрацювало. І чи припускаєте ви, що Путін остаточно зробив ставку все ж таки на співпрацю з Китаєм? Домовленості були, документи підписані, на Сі на параді був. І він просто, щоб не ображати вже ж так, не бити горщики з Трампом, тягне справді час, тому що жоден військовий не сказав, що якось інтенсивність темпів наступів зменшилася.
Безумовно.
Жодний аналітик не сказав, що росіяни там зменшили виробництво озброєння, навпаки нарощують. То тенденції такі, що вони не збираються йти на поступки.
Давайте так, давайте зафіксуємо це дві різні складові. Дивіться, присутність Сі Цзіньпіня на параді, вона символізувала трошки інше. Вона символізувала те, що Китай є домінантною країною, яка вважає Росію територією своїх активів. І що нікому вона не дозволить, Китай нікому не дозволить на цій території так чи інакше там розвивати якісь бізнесові проекти. Для Китаю це важливо. З іншого боку, Китай чітко і своїми заявами на офіційному рівні говорить про те, що треба негайно припинити вогонь, як мінімум, як перший крок. Вони про це офіційно говорять. Да? Китай показує, що з точки зору глобальної стабільності, а Китай відповідає в тому числі за глобальну стабільність, Китай може приймати участь у торгівельних війнах, тому що це знову ж таки про правила, але Китай зацікавлений в глобальній стабільності. І Китай своїми заявами сьогодні говорить, що оця війна вже починає руйнувати саме глобальну стабільність, в якій Китай відіграє набагато більш важливішу роль, ніж там якісь інтереси Росії і так далі. Це різні завдання і різна фіксація позицій. З одного боку, Китай ще раз продемонстрував Сполученим Штатам напередодні, до речі, переговорів в Женеві між США і Китаєм щодо товарних мит і так далі, що це наша територія, це наш актив, ми будемо тут суттєво впливати. Більше того, все, що ви говорите там про стратегічні документи, про стратегічну співпрацю, вони жодним чином не відрізняються від тих документів, які вже були підписані в 2001 році. Не сьогодні.
В 21-му, може.
В 2001-му ще були підписані, потім були ще додатково ще раз перепідписані в 2014 році, напередодні Олімпіади в Сочі і так далі.
В 2001-му?
І потім ще в 21-му, ви праві. Тобто Китай просто фіксує свою позицію. Це наш актив, ми контролюємо цю територію економічно і будемо абсолютно незадоволені, якщо хтось зайде сюди з якимись економічними пропозиціями глобального плану. Але все, що стосується глобальної стабільності, Китай, Бразилія, та ж Туреччина, вони чітко фіксують, що треба закінчувати, тому що все, що сьогодні робить Росія на європейському напрямку, суттєво впливає на різні регіони, демонтує глобальну систему взаємин і демонтує глобальні системи безпеки. І це вже є небезпечно для стратегічних інтересів глобальних держав, таких як Китай. Росія не глобальна держава. Росії байдуже, вона регіональна держава, ну, з маніакальними комплексами, да, з комплексом Наполеона в даному випадку, якщо ми про Путіна говоримо. Але ніхто не дозволить Росії далі рухатись в цьому, скажімо, напрямку. Питання в іншому. Інструменти. Ну, інструменти. А інструменти можуть бути або-або. Або економічні санкції зовсім іншого рівня. Більше того, ці країни глобального півдня також мають це усвідомити і потрошку віддалятись від Росії, не дозволяти обходити ті чи інші санкції. Добровільно це зроблять вони, тому що, ну, знову ж таки, отримувати там кабальні умови співпраці на глобальному ринку, тому що ти щось там заробив на Росії, то збитки будуть більші. І друга складова – це зовсім інший рівень мілітарного оснащення України. Тобто протиракетні системи, ракетні системи, зовсім іншого рівня авіація і так далі, і тому подібне.
Але бачите, у будь-якого диктатора є комплекс. Тут про Наполеона згадали, знаєте, осягнути неосяжне. І тут я не можу не спитати тоді, як можна пояснити, от, до речі, в попередній студії з Олександром Мусієнко проговорили це питання, що Путін на тлі браку і озброєння, і військових, вони не навчені, Інститут вивчення війни, знову ж таки, значить, сигналізує про те, що Росія кидає на фронт погано підготовлених, бракує там озброєння, техніки тощо, хоча вони багато чого виробляють, але тримають на складах і танки, і бронетехніку, і снаряди, і там взагалі в рази збільшили кількість виробництва дронів, але в той же час на тлі своїх невдач, ну принаймні недосягнення цілі на українському фронті, вони подразнюють європейців на кордонах там північних, наприклад, створюють нові бази. І це до питання, що санкції, вони ніби тиснуть на економіку, але осягнути неосягне, у них плани такі є, виходить.
Так, і вони будуть продовжувати, але це ми можемо одним словом сказати, воно не дуже гарне, панти російські, і вони багато говорять про себе, багато говорять про свої склади і про свої спроможності, але вони 3 роки демонструють в Україні, що не так великі ці вже спроможності. Але да, ви праві, Європі треба це до кінця зрозуміти, що Росія з експансіоністськими намірами нікуди не дінеться. І поки є Україна, яку треба підтримувати максимально, об'ємно, тиснути разом з Україною на Сполучені Штати, щоб це був такий трикутник, ну, правильний трикутник, партнерський Сполучені Штати, Європа, Україна, то якщо не буде України, то у Європи величезні проблеми з Росією. Ще раз, Росія з війни не може вийти. Ви можете примусити Росію, підвищивши ціну їй за війну на дуже-дуже шалену цифру і так далі. Тобто, коли ви будете максимально забирати кошти в найближчого оточення Путіна, і вони будуть розуміти, що все, вони вже витрачають, да? В них є там юридичні обмеження, в них є фізичні обмеження, а тут ще й фінансові суттєві обмеження, то тоді вони будуть зовсім інакше говорити з тим же Путіним. Але це все можливо тільки коли буде консолідоване розуміння, чи, скажімо так, коли всі будуть позбавлені ілюзій, що Росія договороспроможна країна.
У нас буквально хвилина лишається. Підсумовуючи, чи можна очікувати, що окрім санкційного тиску, який працює все ж таки в довготривалій перспективі, економічно маю на увазі, і Європа, і Сполучені Штати, якщо не буде конкретних домовленостей, вони збільшать, зокрема, мілітарну допомогу Україні?
Давайте дуже коротко. Я думаю, що вони суттєво збільшать мілітарну допомогу Україні, особливо за рахунок Сполучених Штатів. На складах там точно є набагато більше, чим було використано, чим є в Росії. Але щодо економічного тиску, тут питання неправильно трошки. От дивіться, якщо ми говоримо про санкції, там 17-й пакет сьогодні вже прийнятий, якщо в такому форматі, так, це 5, 7, 10 років.
Але є чіткий математично зрозумілий економічний тиск ембаргового типу, наприклад, на нафтовий ринок Росії чи там на ринок скрапленого газу Росії, який дуже швидко обмежить постачання з глобального ринку в Росію коштів. І це буде впливати на рекрутингові заходи, перш за все, на живе м'ясо, яке вони відправляють на війну.
Іран понад 40 років, це всі згадують, під санкціями, і вони створюють свою ядерну бомбу, умовно кажучи, збагачуючи уран.
20 мільярдів, наприклад, було розблоковано для Ірану там 10 років тому, він отримав можливість, вони продають, у них є квота на продаж нафти, знову ж таки, дивіться ще раз, ми ж говоримо про різні санкції.
Угу.
Є санкції технологічного рівня, да, ну, тобто обмеження доступу до тих чи інших технологічних ринків, а є ембаргові санкції. На жаль, вони не були використані і в випадку з Іраном, і тим більше вони не були використані в випадку з Російською Федерацією.
Що ж, стежимо за ситуацією, будемо сподіватися, що буде чимало позитивних новин вже завтра, які ми з вами обговоримо. Вже за кілька днів. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, був гостем у цій порі. Вам, Михайло, дякую.
Дякую.